Ти! Ти що, вообще обнаглів? Ти я до себе додому прийшов, а ти давай мене гризти тут. Да, диви, я привчив! І він пішов бити другого зомбіча! Сюди! О, це хорошо, щас у мене буде купа золота. А! Шалкери появляються. Шалкери вообще гнидники. Ну їх в баню. Панда, дико гарна, да? Ха-ха, красотка. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо наше виживання в світі, де кожного дня трапляється будь-яка біда. І сьогодні у нас живі істоти, по ідеї, повинні вмирати і... Ага, поняв. <laughs> Не харкайся. По ідеї, живі істоти повинні вмирати і... Ну, вони не вмирають, значить, трошки по-інакшому воно працює. Ну, коротше, спавняться отакі кістки, спавняться ось такі кущі. І це, якщо чесно, є трохи проблемою. От, все занепадає, можна так сказати, і будь-який врожай теж занепадає. Зараз ми це можемо перевірити дуже-дуже легко, просто скрафтивши мотику. І так як я, ну, дуже-дуже, як би то сказати, уже маю багацько ресурсів, то я можу собі дозволити діамантову мотику. <laughs> І щас з легкістю її забабахати і показати вам, що, по суті, то нічого рости не буде. Дивись, отако ось ти робиш бемц. Бач, і воно все відразу засохає. І неважливо, чи то воно біля води, чи то воно не біля води, воно по-любому сразу засохає без усіляких абсолютно приколів. І це насправді дуже погано, тому я пропоную цей день тупо скіпнути. А для цього треба лягти поспати. Сподіваюсь, що в наступний день моя хата тупо не взірветься, тому що може бути що завгодно в цьому Майнкрафті і... День 18, але це сніжний день. Все, поняв. Зараз все западає снігом. Да? Ну, медведі у нас... Да. А, я поняв, чому снігом, тому що я буду ходити і скрізь буде спавнитись сніг. Ну, в принципі, ти знаєш, це краще, чим коли блоки замінюються, тому що сніг же ж спавниться тільки на траві, да? Да, мох, бач, він не закриває. Типу, ну, значить, по ідеї, ну, в снігу теж тут непогано можна жити, тому... Головне, щоб я в нього просто не застряг, тому що може бути що завгодно. А така сніжна база, да, у мене така? Хе-хе. Це, звісно, все супер класно, але є свої певні приколи. Ну, нащо мені цей сніг, правильно? Давай, кстати, мені дуже одна цікава штука одна. Що якщо я піду на камінь, він буде замінюватись на сніг? Да, камінь теж буде замінюватись на сніг, тому... А, і, кстати, граніт цей теж, ну, в общем-то, такі свої рідні є приколи. Ну, в принципі, непогано, але потім мені цей сніг треба буде прибирати і, як би то сказати, ну, я б не сказав, що це дуже класно. От, тому я, скоріш за все, ну, піду додому. <laughs> Не знаю, як мені щас це все скіпати 300 раз, але я сподіваюся, що якось то я виживу і зможу дочекатися ночі. Ти! Ти що, вообще обнаглів? Ти я до себе додому прийшов, а ти давай мене гризти тут. Так, малий.
Лисиця! Блін, ладно. Я думав, вона буде в мене жити, а вона, ну, оказується, на мене, коротше, напала і ну, в общем, такі от пиріжки. Я не спеціально. А ще, кстати, що хочеться сказати. У мене зараз в Телеграмі проходить розіграш на 3000 гривень, і якщо ви хочете взяти в ньому участь, а можливо навіть і виграти, то це все робиться дуже легко і повністю безкоштовно. Майнкрафт 19, але монстри можуть бути приручені голдою, золотом? Монстрів можна приручити золотом. Почекай. <laughs> Хо-хо, це класно. А ну щас. Так, сюди трошечки, сюди трошечки і сюди. Давай золото мені. Почекай, мене дуже мало злитків. Я думав, мене буде більше. Ну, мені треба ще просто трошечки пережарити. Ладно, це не є великою проблемою. Пішли попробуємо. У мене тут десь є каньйон, і я зараз туди піду і попробую приручити будь-якого монстра, якщо це, звісно, можливо. Так, let's go! Оба, живем, вижили, хорошо, хорошо. Погнали далі, де мої смолоскипи, ось дом. Let's go, let's go! Монстри можуть бути приручені золотом. Скажіть, що я можу це зробити. Ладно, тут тупік, тут не можу. А, ну, де же ж точно можу, правильно? Ну, по ідеї, приручити монстра, це ж круто. Золотом причому, да? Це ж обалдеть як класно. Кстати, смарагди. А в мене кайло на вдачу. Хе-хе. Да, диви, я приручив! І він пішов бити другого зомбіча! Пішов геть! Я їм поможу, я раз ударив зомбіча. Ти переміг, брат! Ти коронований зомбі! Пішли далі. Кріпер, як би до тебе добудуватись? Ну, так, щоб ти не встиг зірватись. Пригаю і приучаю! Я приучив свого кріпера! У мене є свій кріпер! Так, вони на когось загрені. Кріпер упав в лаву! Це ти його скинув. Гравець кріпер хотів поплавати в лаві, ха-ха. Ти скинув його. Ти його скинув! Пішов в дупу. Гравець зомбі згорів живцем. Ну, в принципі, ось так ми і просрали два злитка золота. О, кенти. А ти чого агришся, чув? Іди бий того, ладно. Все, два павука б'ються, ми одного вбили, другого теж, кстати, бо я його обманув. <laughs> Гравця павук добив Саня. Сюди. О, це хорошо, щас у мене буде купа золота. А! Блін, ти що зробила? Дурепа. Фух. Так, почекай. Я, якщо чесно, дуже злякався. <laughs> Гравець, <laughs> ти мене чуть не вбила. Ти мене чуть не вбила просто печальним своїм одним єдиним отруєнням. Ну те в баню. Ти мене реально чуть не вбила. І за мною ти ще й не ходиш. Цікаво, чи вона буде, ну, моїм другом до кінця житті, я не знаю. Але в мене є дуже класна ідея. Я можу прийти додому, дочекатися, поки дома заспавниться, ну там плюс-мінус якийсь кріпер поряд, і я його просто тупо приведу додому. У мене, по ідеї, поводки повинні бути. Якщо я, ну, зможу його приручити, то я зможу поводок йому зацепити за шиворот, і по ідеї він буде жити спокійно. Ну, це не точно. Так, золото, іди до мене. Тут ми теж ставимо жаритись, тут ми теж ставимо жаритись, і тут ми теж поставимо жаритись. Це не є великою проблемою. У мене є 25.
Відьма прийшла. Відьма тупо прийшла до мене додому. Обалдеть. Цікаво, вона буде тут тепер жити? Ну вона, скоріш за все, до мене буде телепортуватись, правильно? А, чи можу я те заповідати? Ні, не можу. Блін. Значить, варік поганий, тому що вона може до мене тепатись, поняв? Вона може до мене тупо телепортуватись. Воно вона є, вона біжить за мною. Ні, походу, ні. Походу, вона за мною не біжить. Ну я впевнений, що вона щас тут десь появиться. По ідеї, да? По ідеї, як да. Да, ось до вона. Ну, значить, будеш ходити за мною. Ти, в принципі, доволі сильна. Чому би ні? У мене є, правда, одна дуже, дуже цікава ідея, яку я хотів би дуже сильно перевірити, але все заключається в тому, що, ну, доведеться трошечки щитерити. І коли я кажу щитерити, то я хочу реально щитерити. Коротше, ідея заключається в тому, щоб спробувати приручити ендердракона. Він, кстати, що то дуже швидко літає, але він прилетів. Почекай, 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 пробую! Ні! Не можу. Я не можу йому дати. А ендермену теж не можу дати. Коротше, тут це не працює, ладно, ну, вибачте, я сюди потрапив трошечки раніше, чим я повинен був сюди потрапити. От, тому я щиро вибачаюсь і піду до себе в світ краще. Ну, там в мене спокійніше трошки, я можу людей приручати. Ну, або звірів, таких як оця відьма. Вона звір, ну, але що ж поробиш? Нічого не поробиш. Зато вона буде мене боронити кров'ю, серцем, потом та й всім іншим, що тільки можна. Так, значить, що нам можна зробити далі? Я би, в принципі, скіпнув на наступний день і подивився, що там буде відбуватись. Так, відьма, я сподіваюся, ти зранку мені не дасиш плюху із своєї зільки. Моби bouncy? Вони підпригують, але вона мене не дамаже далі. Ага, у кожного стрибучість, да? Постійно, я поняв. І в мене, кстати, теж. Це насправді дуже класно, з однієї сторони. І щоб я міг, як мінімум, добудувати стелю. В принципі, ідея максимально класна. Але чи є в мене дерево на це все діло? У мене є дошки з хвойного дерева, колоди ось до чуть-чуть, ще чуть-чуть. І, в принципі, все. І, в принципі, все. Значить, у мене не так всього і багато. Якщо я ще зроблю плити, то в мене буде всього-навсього тільки півтора стака плит, а цього, ну, капець як мало. І в мене, по ідеї, в скринях більше нема нічого такого, правильно? Ну, да. Ладно, в принципі, можна, ну, один слой просто тако забабахати, поняв? Щоб було відчуття, ну, наче у мене все тут чітко. Ну, насправді у мене нічого не буде. Просто я зроблю ось так. Головне, зверху просто на цю хату не дивитись. <laughs> А зверху ти на ню сильно і не подивишся, тільки хіба що якщо на гору підеш, ще й дощ почався, та й по ідеї я можу ще, значить, лягти спати. І це дуже й дуже навіть непогано. Проте, ну, дошки закінчуються, стеля ні чорта не набудована, просто такого ось зроблено. І я не думаю, що воно зі сторони виглядає краще. Да, зі сторони тупо нічого абсолютно не змінилось. Значить, ми закриваємо просто двері і лягаємо спати, бо день абсолютно безтолковий. Давайте мені щось серйозне, щоб я в шоці був. День 20-й, але. Ага, але end invaliding. Хто інвалід?
А, ні, вибачаюсь. Invading. Тут тепер у мене буде купа ендерменів. Ага, я поняв, в чому прикол. Короче, тепер в моєму світі ще й енд знаходиться, да? Кстати, це дуже класна ідея, тому що я зможу нафармити перлини, щоб знайти портал. Ну, ви просто не думайте, я в енд ходив, я не шукав портал, <laughs> я просто туди телепортувався командою. Але вони капець швидко тепаються. Але я їх дуже швидко, кстати, вбиваю, бо в мене дуже великий damage на мечі. По 15. Ендерміти, ендерменів валять! Ти знав? Я не знав, я думав, ендермени агряться на ендермітів. Диви, як він ушов просто від мене! Пішов в дупу. А ти вообще чо блоки тириш? Ти де? Пес, ти сюди. Чо ж кажу? Шалкери появляються. Шалкери вообще гнидники. Ну їх в баню. Обалдеть, я щось, короче, піднявся жорстко. Я щось дуже високо піднявся. Я щось дуже високо піднявся! Все, але в мене півсердечка, будь ласка, не бийте. Звісно, класний день, супер класний, суперовий, але мені, якщо чесно, він не дуже до вподоби. Та ще ендермени від мене сильно тікають, вони не хочуть зі мною якось ні битися, ні пау-пау, ще нічого. Вони не фуричать ці. Зато ендерміти агряться прям хорошо. Так, ти давай там не бушуй, я знаю, як ховатись під деревами. <laughs> Так, ладно, вилазити не буду, бо щас опять упаду. А, та я сказав! Все, хорошо, живу. <laughs> Ти що мене дома забув? Відьма мене не обороняє вже, но вона на мене і не агриться, слава Богу. Да? Міс відьма, це моя падре, моя подружка, яка на мене не агриться. Зато ендерменчик є у мене дома. Що ти тут забув, я не знаю. Цікаво, а що якщо через вікно на ендермена подивитись? Він не загриться, прикинь? Ти знав вообще про цю движуху? Обалдеть. Ага, тепер я не зможу лягти спати, бо ти монстр, да? Ну ти ж не монстр, ти просто красуня. Тебе просто треба поцьомать, і ти станеш гарненькою, але ну ти ж не монстр. Хто хату поламав? Клятий день! Ще ендермен прийшов, ти що вообще? Оба. Ендермени про... Відьма манюня! Моби манюні всі! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ладно, день 22, моби манюні. <laughs> Диви, яке воно. Диви, яке воно маленьке. А воно ж і хп мало! Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Це дуже хорошо, і мені здається, що тепер я зможу дещо зробити. І зробити дуже жорстко. Я би щас пішов до селища, подивився, чи в них заспавнився голем. Ну і подивився на цього голема, <laughs> який би він був. А, селище не тут, селище там. Постійно забуваю, не знаю чому, але щось у мене якась біда в мене, що я постійно все забуваю. Так, почекай, моби всі маленькі, це реально дуже класно, але є свої певні проблеми, блін. Це в печері всі моби маленькі, це по ньому попробуй попади. Коротше, ну опять-таки, мені супер цікаво, як виглядає Ендер Дракон. Коротше, мені треба зробити вже легальний портал в Енд. Мені здається, і не треба було скіпати минулий день, треба було просто ходити і вбивати ендерменів, щоб фармити жемчуги Енду. А потім просто скрафтити портал в Незер і...
Панда! Дико гарна, да? Ха-ха, красотка! Це вообще така чилова. Диви, трейдер чисто такий. Я тобі натрейжу лід, землю з корінням, світокамінь. Хорош, братуха. Диви, який медведь маленький. Да, скоріш за все, і голем теж такий самий маленький в один блок чисто. Блін, ну я ж не можу не глянути, як буде виглядати Ендердракон, правильно? Але скоріш за все, Ендердракон, ну, в Енді там не працює так, да? В Енді ж нема, типа, дня і ночі, і дні не рахуються, і якось так, по ідеї, воно все відбувається, правильно? Значить, з однієї сторони, в Енді, типа, ну, не розпространяються ці правила на Енд. Але, кстати, ну, <laughs> кролик, який був маленький, такий і лишився. Ну, трошечки зменшився, звісно. І тепер його ще складніше достати. Да, це серйозно. Але по дорозі я знаходжу дуже багато кісток. Це, в принципі, прикольно. Проте, дай я подивлюсь, що у вас тут в селищі відбувається. У вас є певна проблема. У вас, коли я до вас приходив тоді, коли нічого не росло, у вас так все й перестало рости. І я хочу вам трішечки допомогти. Посадити мені, кстати, вам нічого, бо я би вам посадив пшеницю. Але у мене нема насіння пшениці. Кстати, ще один повідок. І ще один. Хорошо. А тут, кстати, все є, да? Да. А тут? А тут теж, но ніде нема насіння. Я поняв. Ну, не зря я знаходив дуже багато кісток. Тому що ми зараз його міняємо на кісткове борошно. Кстати, корова, привіт. Ти манюня, красива корова. Ми зараз йдемо, збираємо насіння пшениці. Отако ось бем-бем-бем. Потім робимо ось так, ще збираємо. Скільки в мене їх є. Я не знаю, скільки мені їх треба, але скоріш за все в районі десь півстака. І потім селянам все тупо засадимо. Все абсолютно засадимо і зробимо максимально, максимально круто. Тут, кстати, така галявина класна, тут можна було круту хату побудувати. Але я, звісно, трошки, ну, трошки телепень і пішов чорт зна куди, і короче, капут. Не треба було мені це робити, треба було сидіти вдома і не відходити далеко від селища. Зато я без нього зробив прикольну всяку штуку. Так, по ідеї, щоб не тратити кісткове борошно на насіння, я можу все засадити, а потім тільки тратити кісткове борошно, щоб уже все було чотенько. Значить, по ідеї, ми отако тут перепригуємо, тут вилазимо і засаджуємо вам пшеничку, братва. Потім робимо ось так, добуваємо, і в мене з'являється багато насіння. Угу. Ти хотів мені за це дати гроші? Ну я би прийняв, якщо чесно. Ні, ну насіння треба багато, мені здається, але в принципі. Так він підбирає насіння, того його нема ні чорта. Да, він все підбирає, прикинь. Він все тупо тирив весь час. Ти все крав, я хотів вам допомогти. А ти крадун вонячий. Ладно, зробимо по-своєму. Все, братуха, не базар. Я тобі просто досаджу, чимось поможу, чим зможу, тим поможу. В общем так. Бо я вас тоді сіна трошки стирив з запасів, а зараз уже, ну, трошечки стараюсь вам допомогти. Можливо, все не зможу засадити, але постараюсь максимально. Отако тут і ще там, по ідеї, мені вистачає, але надо ще й тут. Блін, ладно, давай отако. От, і там теж посадю, щоб всі селяни були при роботі. І тут вскопаю. Все, кенти, живіть, гордіться цим, що ви селяни крутого типу, ви легенди. А я пішов додому. Да, дорога була нелегка, але де моя відьма? А вона маленька, все. Бо я спочатку і забувся. Блін, опять ще один блок ендерняку, ну ви гоните. Мене тупо хату розікрали. Чорти смердячі.
Тобі смішно? Тобі смішно! Вонюча ти. Тут немає нічого смішного. Я її будував, в отличие від тебе. Ти тут просто живеш, поняла? Тут тепло, тому що я тут зробив тепло. А ти просто ходиш тут, поняла? Бо я ще мав плюху дати. Ну ладно, не буду. Живи, живи, живи. Да. Я поки посплю. Фух, but dungeons appear. Ooh, shit. Коротше, день 23 і щось пов'язано з данжами. І, якщо чесно, я не знаю, але я бачу, що спавняться скелети і кріпери, і, походу, це не дуже хорошо. Да, старина? Здорово. А що по дню 23? Буде щось відбуватись сьогодні чи ні? Щось толкове, класне. Я знаю, як узнати, що буде сьогодні відбуватись. Ми можемо просто піти туди до села знову і подивитися, що там на картинці намальовано. Типа, і там буде об'яснено, що це за день і що там робиться. Бо тому що оце перший надпис, вона не сильно толкова. От. А, ось сьо, event, Dungeon Spawned around you. Коротше, данжі будуть спавнитись поряд біля мене. Прикинь, данжі цілі! Він там є село. Обалдеть. Нехило. Данжі це круть. Але вони не спавняться. Чому? Данжі. Веде. Поряд зі мною, казали, будуть спавнитись данжі. Ну, я ж сподіваюсь, не піді мною, а поряд біля мене. Around you. Around. Данжі будуть спавнитись навколо мене. Блін. А де ці данжі? Можна, будь ласка, на них десь подивитися? Бо поки що в мене ні чорта взагалі не заспавнилось. Ну, от тупо, тупо нічого не заспавнилось. Я не знаю чому так, але в принципі я би подивився, звісно, на данжі всякі, які би заспавнились, але вони не спавняться. Йоу-йоу-йоу. Можна мені заспавнити данж? Ну, навколо мене будуть спавнитись данжі, написано було. Ну, данжів тупо нема. Можливо, надо така ось відкрита ділянка, як тут. Можливо, данжі сильно, ну, такі вони переборливі, їм треба щось прикольне, класне, чітке. А можливо, ні. Хто його знає, чому воно нічого не спавниться? Повинно ж було. Прикинь, я думав, піраміда заспавниться, а воно тупо нічого. А воно тупо ні чорта не спавниться. Поняв, да? Ну, у мене є оця ось штука, я сюди переходжу і дивлюсь. Ось, о, тупо, отакі данжі, арени, прикинь. А я replay day нажав, лол! Типа, що знову цей самий день, поняв? Що данжі будуть поряд зі мною спавнитись, але вони не спавняться. Я не знаю чого. Блін, хто знає, що данжі не спавняться? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хтось грав, може? Ну, данжі не спавняться. Прикинь, там. <gasps> Є данж! Є данж! Ти подиви, перший! Такий класний данжик. Данжик, данжик. Тільки він тут не треба, бо тут, ну, селище, ти розумієш, да? Тут може бути проблема, певна, велика. І я би сюди зайшов. Здорово. Братуха. Надо закрити тут тебе. У мене є діжка. О, так тут ще і лут є в цих данжах. Хорошо. Так, ну, що хочеться сказати? Ти чо сюди прийшов? Що не соображаєш, тут зомбі будуть спавнитись? Так, щоб зомбі з цієї сторони не спавнились, ми тут поставимо смолоскипи, бо вони заспавняться, прийдуть до селища, селище, блін, вимре просто повністю, в них голема нема. Надо отако зробити, щоб коли була ніч, щоб тут нічого не заспавнилось, не дай Бог. Ай-яй-яй, ще на криші надо. Отако ось бемц.
Тако бемц, бемц. І на криші теж кілька смолоскипів, чисто, щоб тут ніхто не заспавнився просто. Я максимально переживаю за моїх селянів. Все, данжі є. Хе-хе-хе. Просто не часто вони спавняться. В общем, друзі, на цьому етапі ми, напевно, і завершимо відос. У нас ще такий 23-й день, 24-й, щось типу такого. Потихеньку, помаленьку ми доходимо до 100-го. Уже б давно я міг убити Ендер Дракона, але я просто хочу дивитися, що відбувається далі. І, в общем, якщо вам ці відео подобаються, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. Не забувайте про розіграш в телеграмі. І всім пока-пока!